Землі багатій один, одягався у вісон і порфіру він. Смутку, горя і біди у житті не знав, мав достаток він щодня і бенкетував. А в цей час біля воріт у багатія вбогий чоловік лежав, Лазар на ім'я. Струпами покритий був, мучився весь час, мріяв лиш про крихти він зі столу багача, що попадали додолу, та й того не мав. На землі біля воріт дні він доживав. Пси приходили до нього і лизали рани. Бідний мучився й страждав біля тої брами. Скільки він там пролежав, Бог один лиш знає. Після смерті ж опинився він в оселях раю. Тішився в небесах разом з Авраамом. Вмер також і багатій, його поховали. І потрапив він у пекло, у країну мертвих, де страждав тепер весь час і мучився нестерпно. Очі звів свої угору і вдалині побачив, Авраам стояв, а з ним Лазар, що був поруч. І звернувся багатій: Аврааме, отче, прошу, змилуйсь наді мною, пити дуже хочу. Нехай Лазар свого пальця змочить у воді, щоб язик охолодив мій, мучаюсь в вогні. Авраам багатієві в відповідь сказав: Сину мій, лиш пригадай, скільки всього мав. Протягом свого життя, бувши на землі, веселився ти весь час, блага мав земні. Бідний Лазар, навпаки, мучився все життя. Нині він радіє тут, має майбуття. Спокій, втішення знайшов, для душі розраду. Ти ж отримав узамін вічні муки аду. Ще й до цього, попри все, є між нами прірва. Перейти ніхто не зможе, як би не хотів би. Притча ця нас всіх навчає, щоб могли збагнути, милосердя проявляти й жадібним не бути. Якщо маємо достаток, то ділитись з ближнім тими благами, що дав нам Господь Всевишній. Помічати у житті бідних і убогих, в час важкий подати їм руку допомоги, добрим словом обігріти, хліб свій розділити.
І тоді на цій землі стане легше жити. Вчинки кожної людини пишуться у книгу. І з небес Господь все бачить, все йому там видно. Якщо ти добро чинив, будеш з ним у небі. Якщо зло весь час робив, значить, будеш в пеклі. Тому треба при житті вибір свій зробити. Після смерті ти не зможеш щось перемінити. Поки ти на цій землі маєш ще можливість, запроси у серце Бога, прийми Його милість. Подарує Він тобі радість і спасіння, і надію в небесах на життя нетлінне.